Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і сьогодні буду готувати кашу в банках з голови. Я вже раніше показувала, але лише розказувала вже готовий результат каші. Ось в мене тут від нашої свинки я побрізала кісточки, але трішки лишилась м'яска, сама голова. І буду її варити до повної повної її готовності, поки від кісточки не відстане саме м'яско і жирок. Зараз сюди добавлю солі, обов'язково лаврового листя та перчик. І кажу, воно буде томитися дуже-дуже-дуже довго. Ну, так, щоб ви розуміли, якнайменше 3 години я буду його томити. Солі додали. У мене голова була замочена 1,5 доби, міняла водичку. Ось, щоб вся кров, все те негарне вийшло з неї. Ось так. І воно буде варитись до готовності, далі покажу, як і що. Ну, ось так зварилися наші кісточки, голова. І ось там такий жирок плаває. Це добре, це чудово, такий желатин у нас є. Зараз, щоб воно прихололо, достаємо м'яско і відбираємо від кісточок. Ну, ось так виглядає м'яско, яке я відділила. І ось є шкірочка і таке салко щочків. Відділила і порізала довільними шматочками, які мені сподобалися. Бульйон, в якому варились кісточки, я не виливала, ось він є. Він гарненький, я його процідила, жирок плаває, все як не має бути, він нам обов'язково потрібний. Сьогодні я буду готувати пшеничну кашу. Ось в мене така по місцевості пшенична крупа. У мене тут кілограм, буде 2 кілограми. Зараз ще висиплю ще один сюди кілограм. Ось висипала в каструлю кашу і тепер цим бульйоном заливаю. У мене так як 2 кілограма крупи і 4 літри в мене вийшло бульйону. І ставлю на вогонь. Чуть-чуть підсолю, а там далі покажу, що роблю. Кашу зварили до повної готовності, навіть трішки таку рідкішу, вона зараз 5 хвилин постоїть і все вбере в себе. І приступаємо до засмажки. І так, моя засмажка складається з цибулі. Я вже її трішки підсмажила. І сюди всипаю моркву. Це все ви дивіться, скільки вам подобається. Хто любить більше, хто любить менше.
Можна взагалі, хто не любить там цибулю, можна цибулю не додати, хто не хоче з морквою, можна моркву не додати. Це за вашим бажанням, за вашим смаком. І так, і ще на дно я додала трішки олії і трішки жиру. Можна будь-який жир, можете не додати, можете трішки олії і все. Ну ось, до нашої каші я вже викинула сюди, додала сюди засмажку і тепер буду висипати все м'яско. Все, що ми раніше підготували. І ретельно вимішую. Коли все ретельно перемішали, додаємо, пробуємо на смак. Не забуваємо, що ми кашу підсолювали, і коли варилося наше м'ясо, ми також його підсолювали. Улюблені свої спеції в мене це карі. Я дуже полюбляю хмелі сунелі або італійські трави, чорний перець та сіль. Зараз все потрішки додаємо. Пропорцію таку я вам не скажу, так як в мене дуже великий об'єм. Тут все потрібно, як то кажеться, за смаком. Ну, приблизно одну на 2 кг каші, одну чайну ложку карі, хмелі сунелі дрібку, перцю пів чайної ложки та солі. Солі також так, щоб нам приходилось за смаком. Кажу, небагато, щоб не була солена наша каша. І знову все ретельно перемішуємо. І тепер перейшла черга в чисті баночки. За бажанням можете стерилізувати, можна ні. Накладаємо нашу кашку. Вона вже смачна. Така каша довго стоїть як і в холодильнику, так і в подвалі, так і в будинку. Ви за це не можете не переживати, так як ми зараз будемо, коли накладемо її, будемо стерилізувати ще.
Дуже чудово підходить для тих, хто в дорозі, для батьків старшого віку, які не так часто мають змогу та сили собі зробити. А ось так, коли такі перекуси потрібно, просто відкрили, нагріли і перекусили. Також, коли починаються городи, хто люди з села, ну, дуже так зручно, чи навіть якусь подорож їдете, можна з собою таку смачненьку кашку прихопити і буде, кажу, такий легенький смачний перекус для кожного. Так можна використовувати любу кашу, яку ви полюбляєте, яка ваша родина. Ну, ми раніше робили з гречкою і з пшеничною, батькам сподобались з пшеничної крупи, так що забажали ще раз з пшеничної крупи, тому роблю з пшеничної крупи. Ось так. Накладаю геть не повністю, так як, може, десь кашка не доварилася. Ну, на смак вона доварилася, але все рівно, коли вона може збільшитись трішки в об'ємі, щоб мало куди підняти, щоб наші кришки просто не підривали.
Ось так. Всі баночки я вже напхала кашею. Тепер беру ось кришечкою, можна будь-якою кришечкою, можна і такою винтовою, і під ключ. Просто накрили, по плечики наляли води і варимо 2 години. Хтось може сказати, що це багато, але краще багато, чим щоб вони постріляли. І ось так. Після закипання стерилізуємо 2 години на маленькому вогні. Ну ось, друзі, така кашка у нас вийшла. Соковита, смачна. Ось жовтенька це морквочка. Супер, недавно дістала її. І ось в такому вигляді вона може простояти дуже-дуже-дуже довго. Ще друга партія вариться. Хочу сказати, що з двох, ну, з кіла 800 крупи вийшло в мене цього разу 17 баночок. Тобто я рахую, це дуже дешево, з доступних продуктів, смачно головне. Ну і ось так. Всім, друзі, дякую за перегляд, за ваші коментарі, лайки, кому сподобалося. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. З вами була Ксюшкіна сім'я. Па-па-па-па.